Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд, розпаковка, огляд і навіть розборка <laughs> акумулятора літій залізофосфатного від фірми Біом. О, це український бренд, нарешті, нарешті ми дочекалися хоч щось українське у цій галузі сонячної енергетики. Ну, хоча тут написано на коробці "вироблено в КНР", <laughs> але зараз всі так роблять фірми, вони просто замовляють готовий продукт, слідкують за якістю і все таке. Але ж всі плюшки і переваги українського бренда у вас є. Тобто гарантія є, сервісне обслуговування є, швидка доставка, бо вони тут, а не в Китаї, вже є вони в Україні на складах. От, все це є, замовляємо, ремонт, все, ну, без проблем, тобто експлуатація, ну, з ним. Це не так, як на AliExpress там ви замовили комірки чи акумулятор, воно там щось прийшло, невідомо що, потім починають відкривати спори, бо воно щось не те там по опору, або беушні акумулятори напхали, воно таких відео повно. Оці відкрив кришку, а там навіть видно, що вони беушні, бо там якийсь скотч там клеєний, якась бумага, вони грязні, такі фе просто. От, тобто з цим таке не буде. От, подивимося, як він запакований, що всередині, все розкрутимо, обдивимося, як положено. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція з інвертором уже АКБ, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ. Я вважаю, дуже цінний. Є ще в мене сонячний колектор повітряний аж на 6 метрів квадратних. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, ну це якщо ви так по мінімуму хочете вкластися, так, не на всі гроші світу, да, сонячна електростанція, а також, щоб хоча б працювало опалення, ну, то цей 12-вольтовий ДЦ циркуляційний насосик плюс акумулятор вам дуже допоможе. Тобто там все можна автоматизувати, не треба нічого бігати. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, там які є питання по чому, будь-чому, що в мене є, там з альтернативи, дзвоніть, будь ласка, і там же ж в першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації, і там же буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів екологічно чистих, які зараз дуже нам усі потрібні, бо весна, вітамінози, болячки, грипи, простуди і вітамінчики закінчуються в нашому організмі, а сухофрукти — це найкраще джерело справжнього вітаміна, а не ото аптечного пародії той вітаміна. Там же в першому закріпленому коментарі буде посилання на сайт виробника цього акумулятора, на його канал, де ви можете побачити, як збираються ці акумулятори в Китаї. До речі, відразу скажу, що мені, я подивився ці відосики, вони там коротенькі, що мені сподобалось, дуже відповідально віднеслися до збірки цих акумуляторів. Ця фірма Біом, ну, звісно, вона працює давно на українському ринку, ніхто собі не хоче портити репутацію якоюсь виробом какашечним, знаєте, тим, що не хочуть працювати. Це не китайць, який там вислав і забув, йому по барабану, завтра його магазин закрили на AliExpress, він інший відкрив під другою назвою і торгує опять тим самим барахлом. Тут ні, репутація заробляється довго і дуже швидко її можна втратити. Так що тут, я думаю, ніхто такого не схоче. А, і що мені сподобалося, це їхній калібровочний станок для комірок LifePo 4. Це просто супер. Це вже свідчить про дуже відповідальну зборку і виробника, що до цього підійшли дуже-дуже відповідально. Бо Я не знаю, може, так всі поважні виробники акумуляторів роблять, але у них там є такий станок калібровочний, може, зараз і тут виникне це відео, покажу, як воно там калібрує, а ні, то перейдете, якщо не вийде в мене, перейдете на їхній канал та подивитесь, там це є відео. Калібровочний станок, який загружається куча тих комірок, сотні там чи тисячі, він їх калібрує по опору. От, і для одного акумулятора, одного беруться комірки з однієї категорії, тобто з однаковим абсолютно опором. Що це каже? Ну, я б сказав, це найголовніший момент — підібрати комірки по опору. Що неможливо, наприклад, якщо вони вам приходять з AliExpress там, або ви різними партіями замовляєте, як у мене <laughs> половина з AliExpress, 8 комірок, половина з Енкону, ну це просто капець. Ну поки що робить, я ще поки придивляюся, як він там балансується, ну це не дуже добре. Залог довгої роботи, якісної, безпечної, довговічності акумулятора — це саме найголовніше, це підібрані по опору комірки. Підібрані з однієї партії, з одним опором, тоді буде все. Там навіть вже балансир не потрібен ніякий, ні те все. Якщо там і треба буде щось підбалансувати трошки, то він дуже легко справиться. От. І з другої сторони, якщо погані комірки, ну як погані, просто різним опором, вони можуть бути хороші, нові, але з різним опором, то вже там і той балансир напрягається при кожній збірці, воно починає розбігатися, і чим далі, тим гірше, потім виникають проблеми. До речі, одне з наступних відео я хочу зробити якраз про те, що чи варто в теперішніх умовах, от на сьогоднішній день, коли впали ціни на оце все сонячне, панелі, інвертори, і до речі, акумулятори, о, заводські збірки, такі як оце, чи варто збирати самому той акумулятор? Бо як я вже про одну таку недолік сказав, а там ще їх, як виявилося, немало, немало таких недоліків при самостійній збірці, таких підводних каменів, про які, ну, ви можете не знати, я вже знаю, бо я вже з тим тикнувся, я вже зібрав його, і там таке вилізло, ну, що <laughs> ніколи б не передбачив таке, знаєте. О, тобто треба не один раз подумати. Якщо раніше вони були дорогі дуже, так, до зими, за них там правили дуже багато і не було питань, там, що да, краще самостійну збірку зробити, там самому взяти, то зараз це величезне дуже питання. Це в наступних відео ми з вами порахуємо, що ми отримаємо від самостійної збірки такого акумулятора, що ми отримуємо від заводської збірки, як воно буде працювати, всі підводні камені, тобто покладемо ці на ваги, і ви вже самі вирішите, що вам краще, чи збирати самому, чи купувати готовий акумулятор. Так. Фу, ну що, будемо розпаковувати та дивитися. От що мені, до речі, не сподобалось. Ох, і важка коробка. Тут, бачите, написано, да? 46,8 кг це сам акумулятор, 49 кг в упаковці. <laughs> Важкий дуже. О, що мені оце спортили трохи на новій пошті настрій. Ось, о, бачите.
Оце. Я це побачив, він на поддончику лежав, пристібнутий я тою лентою, поддончик мені не дали, забрали, але я оце побачив. І, до речі, він ото тут поддон був, це не зверху, оце, це знизу, отак от від поддона, так він і лежав. І ось оце таке. Я так відразу поняв, що сюди заїхав хтось погрузчиком, оті лапи, оті, да? Ну, видно ж, бачите, якраз таке від погрузчика місце, що хтось і заїхав сюди. Я подумав розпаковувати прямо на новій пошті та складати протокол, якщо там пошкоджений акумулятор, ну а що це таке? Ну як це так? Ну це не професійно, нова пошта. Нова пошта. І ви мене чуєте, це не професійно, оце таке. Треба якось дивитися, куди ти їдеш, я не знаю. О, але я полапав, тут є пупирка, ось бачите, пальцями заліз тут, наче нічого не пошкоджено, нічого не пробито, оця упаковка, то ладно, забрав, щоб розпакувати тут вдома. Але ну це капець, ну як це так? Заїхай, чи він просто не попав, високо підняв ті лапи, чи він був спереду ще якийсь вантаж, та він через той вантаж його пробив, цю коробку. Ну капець, коротше. О, то так виглядає коробочка ось збоку, тут вага, де вироблено. А це ось з другого боку. О, Lithium Batteries, тут ось наклейка, що це? Ні, це не наклейка, це намальовано. Біом, о, бачите, Professional, LifePo 4, 48, 51. Це 5 кВт. До речі, якщо я не казав ще, а тут теж щось написано, не знаю. Якісь розміри, вага, тут що caution якісь, щось по-англійськи. Так, коротше, розпаковуємо. Беру камеру і починаємо різати коробочку. Так. Оп. Ну, ага. І тут. Открив. О, посібник, ну, <laughs> звісно, на українській мові. Ну, це дуже приємно, коли так от відкриваєш, і тут їх аж два. А, це на англійській. Це на англійській, це на українській. Бачите, акумуляторна батарея, ну все. Ну мені я дуже задоволений, потім буду читати тут все це, що тут є. Тут багато є що читати, тут якісь, це, мабуть, гарантійний талон ось є, бачите, ну класно, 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 все є. Все є, інструкція по встановленню, все на українській, все на англійській, добренько, це відкладаємо поки що. Це дуже приємно, коли на зрозумілій мові є у нас інструкція. Так, що тут ми бачимо? Це у нас якась кришечка. А, це, мабуть, зверху та, що кришечка надівається. Ну, метал такий, я вам скажу, міцний. У мене інвертор Анерн є, то, мабуть, оцей метал товстіший, да. Товстіший, товстіший. Трошки не набагато, але товстіший, як на Анерні. Хоча на Анерні теж метал, ця кришка нижня така моцненька. Так, відкладаємо це. Так, це у нас екранчик. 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 Так, ну ладно, зараз ми доберемося до цього екранчика. Як його... Ага, у нас ось верхня. Знімається. Однією рукою це не дуже зручно, ну, поки що справляюсь.
Так, ну така пупирка, бачите? Це оця клеєна така пупирка. Ну, пакування гарне, гарне. Я радий, що таке пакування, бо аби не та пупирка, а, то з тої сторони, то вони б його таки пробили. Упаковку, та нова пошта знизу там. Ну, ще ми туди доберемося. А, це ніжки, оце верх. Це верх, так. Що ми маємо в комплектації? Кабеля, ну кабель класний. 25 мм квадратних. А, скільки тут довжина? 1000, а, ні, це 1500 вольт. Да, 25 мм, ось бачите, написано. Ну, довжина не знаю, це треба інструкція. Але не такий він і коротенький. Все підпаяне, все чудово, клемки. А, так, кабельки. Тут у нас. Ага, це у нас якесь розумне з'єднання. Оті RS-порти, МРС, ПРК, щось таке. Ну, типа інтернетний кабель, бачите він. Ну, спілкується БМС-ка, я так поняв, <clears throat> з цим. Так, що тут ще є? А, це вже просто кульок. Так, як же його витягти? Ага, ще тут ще є щось збоку. Так, а, це кріплення. Анкери. А, це, ну, для настінного, мабуть, кріплення. Їх тут аж 6 штук, нічого собі. Болтики такі досить міцні. Його можна на стіну, а можна на ножках. Ага, зрозуміло. Так, ну що, тут більше наче нічого немає. Так, однією рукою <laughs> я, звісно, не витягну. Зараз я вимкну камеру, витягну його з цього кулька і з цієї коробки. І далі будемо розбирати. Так, ну ось я нарешті витяг. Ну це просто капець, який він важкущий. Ну, 46 кілограмів. 46 кілограмів, уявляєте собі, навіть якщо порахувати, ну там 105 комірки, ну тут соті, здається, я не знаю точно. О, то це по 2 кілограма комірка, 16 штук, це 32 кілограма. Тут 46 кілограмів. Тобто остальне це вага корпуса ящика, БМС. Ну, зараз будемо дивитися, що там ще всередині. Ну, корпус, я вам скажу, дуже потужний, дуже міцний. Товщина металу ось цієї рамки. Ну ось, бачите, яка товщина. Дуже товста рамка. Це вішати, я так поняв, на стінку. Оце. Так, ось його характеристики. От, можете почитати собі QR-код, Biom Professional. О, що тут написано? BMS, GK Smart Active. Мабуть, крута. <laughs> Пишіть, що ви знаєте про цю БМС. Номінальна напруга, робочий діапазон батареї, струм заряду до 50 А, розряду до 100. Діапазон робочих температур. Заряд від нуля, бачите, не менше нуля, і то там не варто при нулю. Ну, я буду робити, якщо в гаражі він буде стояти, буду підігрів його робити, далі буду показувати. На 46,8 кг. Бачите. Дата виробництва 10.24. <laughs> Свіжак вообще.
Вообще свіжачок акумулятор. Ну коли це він зробив? 10.24, це 3 місяці назад. Супер. О, так він виглядає спереду. Ще будемо дивитися. А це коробка з тої, що я витяг. Отам воно вона пробита. Ось, бачите, з цієї сторони воно вона пробита була. Да. Але отут ось пупирка ціла. Тут трошки тут вм'ятинка є така, але вона наскрізь ніде не пробита, так що пупирка все ж таки зберегла. Оця товстенька. Упаковка хороша, надійна. От, і ще у кутках ось, бачите, отакі, ах, витягти її. Отакі штуки стоять ось. З плотного картону спресованого. Воно таке, ну таке, ну не ДВП, ну майже дуже-дуже плотне. Тобто тут ось угли оці так поламати, ну, неможливо. Так що коробочка хороша. Так, коробочку забираємо, вона нам тут уже не потрібна. Так, зараз я піду візьму шуруповерт і ми його будемо розкручувати. Хе. Так, давайте ми його ще перед розбиранням вмикнемо. Ось у нас є табло, кнопочка. А, що тут у нас показує? О, це він загружався. ЖК БМС. 55% заряд. Тут в углу щось світиться, мабуть, на комірці 3,27, щось таке. Ну, має тут ще показувати по комірках окремо, по всіх. Я ще не розібрався, що тут нажимати треба, або воно може через Bluetooth там показує. 5 градусів, ну, температура батареї. Тобто зараз ми її поки що експлуатувати не будемо при такій температурі. І ще тут ось зверху. Це у нас таке тут всі оці стали світитися on-off. Це перемикач, я так поняв, мікроперемикачі для паралельного з'єднання батарейок, якщо їх декілька таких однакових. От, тут у нас run щось моргає, ALM не моргає, заземлення, заряд акумулятора, куча портів ось, RS 485 1, CAN рядом, ось вони, бачите, такими резиновими затичечками закриваються, якби. Куча всяких тут цих з'єднань. Портів RS 232 і RS 485 2. Аж два порти. А, це, мабуть, теж для паралельного з'єднання. Так ось виглядає колодка. Два мінуса, два плюса. Це теж, я так поняв, для паралельного з'єднання декількох акумуляторів. Тут кришечка така, бачите, щоб ніхто ніяк не замкнуть, ніхто не вліз. І ще є ось така кришечка. Вона ось отак от сюди вставляється, це вже залізна. О, тут два болтика, ось один, ось другий. Вони там в комплекті є. Ну, так от воно виглядає взагалі прилично, так закрито, там все воно, бачите, в ніші в цій. Ну, хоча, я не знаю, мені вона, я її може, а може і буду надівати, не знаю. Мені здається, цієї кришечки вистачає. Сюди вже ніхто не влізе, ніяк ти тут його не замкнеш уже. Ну, тут тільки збоку можна залізти до клеми, бачите, зверху вже ніяк. Так, ну що, обдивились, так, вимикаємо. Вимикаємо і починаємо розбирати. Так, вимикати треба потримати.
О, пропікав і виключився. Так, починаю розкручувати. Так, ну ось я вже розкрутив кришечку. Тут ось от таких от болтиків, бачите, по периметру кришки куча, а основний весь ящик, він знизу варений, суцільний, там нічого не зібране. От, він суцільний низ, тільки верхня кришка знімається. Ніжки, я так поняв, регулюються, бо тут є ось по дві гайки, бачите, можна виставляти. От, все супер. Так, ну що, знімаємо кришку. Пам-парарам, пам-пам. Так, ну однією рукою в мене вдасться її зняти. І подивитися, скільки ж тут той провід від екранчика. Ого, та тут проводу <laughs> хватає. Можна ось навіть отак от поставити під стінку, бачите. Супер, ну видно, що зроблено для людей. Все, подивіться, який провід. Спокійненько собі ставиш куди-небудь, ще й можна було й далі. Він навіть не в натяжки. Ну, відкрить можна коробку спокійнісінько. І оце, що ми бачимо? Комірочки. Комірочки. Так, ну тут. А де QR-коди? А, воно QR-кодики, бачите, знизу. Ну я їх, мабуть, не дістану я їх прочитати. Ну, все одно він новий. Все одно він новий. Із-за цієї перемички. Ну, хіба що оцю перемичку можна буде відкрутити. Тоді зможу прочитати QR-коди. Да, якщо оцю перемичку ось відкрутити, ці болтики. Тримається все супер, просто докупи, бачите, тут ось цей, як він, текстоліт з боків, посередині, з цієї сторони, з цього краю, між комірками теж щось там є якесь, ну не таке товсте, правда, ну, типа щось тоненьке, наче як бумага, не знаю, видно вам, що там між комірками, ну щось там є, листочки якісь є. От, стягнуто, все супер. Тут ось, бачите, рейка така стальна, профільна. Вона ось кріпиться відразу за комірками. От, бачите, теж тримає весь цей корпус. Знизу воно не розійдеться, навіть якщо почне там схоче здуватися, бо тут цільний корпус. Зверху тримають оці дві штуки. Вони скручені, бачите, на болтиках прикручені. Тут і там з тої сторони. І плюс іще отут, ось отут, не знаю, видно вам чи ні. Ось з боків цього ящика, там такі пластини товстелячі стальні варені. <laughs> 5-міліметрові, це, мабуть, ну я не знаю, ну дуже надійно тут все зроблено. Стяжка мені дуже подобається. Це не отой скотч армірований, ну, скотч армірований, я не знаю, це не серйозно для серйозного виробника акумуляторів, скотч армірований, це не серйозно. Ще там лента ота стальна чи пропіленова, чи та, що кирпич стягує, ну це ще таке справа. Ну це просто супер стягнуто. Стягнуто. Алюмінієва сварка. Бачимо, да? О, це балансувальні проводочки прикручені. Тут, до речі, ага, так воно з'єднано. Ось пішло ось сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, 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 сюди. І отак на плюсовий провід. Не знаю я, що це. Пишіть, що це за з'єднання. Оце балансувальні тоненькі, це я зрозумів. А що це товстіші, куди вони йдуть, для чого? Ось тут один такий НТК-1, потім НТК-2, такий же товстенький, НТК-3.
Ось, бачите. І ще один НТК-4 ось в кінці. Це вже на плюсовій клемі. Що це за клеми, я не знаю, для чого вони. Так, це в нас БМС-ка. Отак от вона виглядає, там воно якийсь дросель торчить. О, проводи. Ну, я думав спочатку, що це шина така, <laughs> але тут пролапується, що тут просто два проводи всередині під оцією, якась така тряпчана ізоляція, чимось прорезинена, чи що вона така на ощуп. Але я відчуваю, що всередині два проводи. От, ну, плюс іде прямо на клему, мінус на БМС-ку, а потім туди. Що за БМС-ка, я не знаю. О, ну, QR-код можна було б подивитися по QR-коду, що це за БМС-ка. Ну, джиконговська написано. А що за БМС-ка? Тут, до речі, <clears throat> є ось маркування з цієї сторони, але я там його не побачу. Мабуть, не побачу. Треба відкручувати кріплення самої БМС-ки. Вона тут тримається ось на цьому болтику і на отут ось знизу один. І воно другий. Бачите, на дні на самому. От. Та, мабуть, я зараз таки відкручу і ми подивимося, що це за БМС-ка, її параметри. О, ну так воно все всередині влаштовано. Всі оці з'єднання засиліконені, щоб воно там випадково від вібрації, я так поняв, не роз'єдналося, щось таке там. Клеми потужні. От. Плюс, мінус, самі бачите. От, це плюсовий провід якийсь червоний, що тут написано? БАТ плюс. А, це, мабуть, живлення БМС-ки відбувається. По плюсовому, ну да, плюсовий же йде напряму, значить живлення мінус <laughs> і живить, то треба жити за щось так. О, це з'єднання, то знизу балансири. До речі, ось на бамажечках теж, ось, бачите, написано так само, як і на корпусі 24.10.05. Тобто свіжайший акумулятор. Так, ну що, мені все тут подобається. О, стягнуті, те, що я хотів і побачити, мене дуже це цікавило, як вони стягнуті. Ну, стягнуті вони просто супер, тут вони нікуди не дінуться, ну, неможливо. Тут, я ж кажу, зверху оці полоси, от, все, ну, знизу воно ніяк не розійдеться, ця оця плита ось остальна по бокам, яка тримає, ну і там же ж і текстоліт від неї є, кругом текстоліт, ну просто супер. Просто супер. Ну що, давайте поміряємо напругу на комірках. На всіх, ну я думаю, вона буде однакова. І открутимо зараз цю БМС-ку, щоб подивитися, що це за БМС-ка, ну модель її. Щоб вам, може, і мені самому цікаво, що за модель. Так. Так, відкрутив я вже кріплення. Ось тут один болтик був, ну цього я зовсім викрутив, а тих трохи так от крутив, їх не треба навіть знімати, і можна так от уже відхилити. І подивитися, що в нас тут написано. Тут <laughs> по-китайськи все написано. Щось я зразу не поняв, що, мабуть, тут воно буде по-китайськи. Ну, модель, я думаю, видно, да? Воно GK, P. А ну, зараз я спробую збільшити трохи. У мене.
Ага, ні, тут воно просто розпливається, якщо збільшить. Ладно, не будемо. Ну, я вам зараз продиктую. Та я думаю, ви і самі бачите. П, Ж, К, П, Б, 1. Що там написано? П, Б, 1, А1. Ні, А16С, 10П. О, це я навіть без камери прочитав, але я думаю, що на камеру вам теж цю БМС-ку видно. 1 ампер балансувальний. Ну, якщо комірки підібрані, то це без проблем він справиться. 100 ампер, 200 ампер це максимум. І знизу що там написано? 8, 8,16. Від 8 до 16 комірок розрахована вона. Ось QR-код. Може так з екрана, може і считається, кому цікаво QR-кодик, щоб подивитися по QR-коду. Ну і тут ось теж є QR-код. Ну, може у когось вийде. Виключилась моя камера, щось нажав тут в цих проводках. Ось QR-код теж видно, бачите. www.gkbms.com. Що це за БМС-ка? Фу, ну от, такий от акумулятор. Мені все подобається. Нема до чого причепитися, нема до чого придратися. Все чудово. Все чудово. О, ну, нема тут, правда, підігріву акумулятора, ну це я вже буду сам організовувати, бо, ну, звісно, у когось він буде в теплі стояти, навіщо переплачувати за цю функцію там підігріву, якщо у нас у когось він в хаті буде. У мене в гаражі він буде стояти в холодному, тобто підігрів буду робити. Я вже замовив, до речі, такі пластини, вони там для сідушок автомобільних 12 вольтові. Ось приїдуть, покажу, терморегулятор поставлю, зроблю для нього такий якийсь боксик, ящичок утеплений, і хай собі там стоїть, щоб тільки екранчик було видно і верхня панель ось тут підлізти, все. Все остальне буде закрите, підігріватися, все буде супер. От, пишіть свої враження, як вам сподобався акумулятор. Ну, мені сподобався, я не знаю, до чого можна придратися тут, що може бути не так, стягнуто чудово, БМС-ка, як на мене, чудово стоїть, з блютусом, все таке. Ну, буду вже читати інструкцію, під'єднуватися до неї, дивитися. А, ще ж ми не поміряли ці, напругу на комірках ще поміряємо, давайте. Так, ось я вже встановив вам свій супервольтметр. Я думаю, видно, да, отак от, що він тут буде показувати. О, і починаю тикати. <laughs> Так, перша починаємо від мінуса. Ні, мабуть, треба через одну його тикати, щоб всі були з плюсовим позначенням, без мінуса. Так, через одну будемо тикати. 3,29, 3,29, 3,29, 3,29, 3,29, 3,29, 3,29. 3,29, все точно. Так, міняємо клемчики. І ще 8 штук зараз протикаємо. 3,29. 3,29. 3,29. 3,29. Так, це я що тут я міряю? А, це з мінусом не те, наступна. 3,29. 3,29. 3,29. І остання 3,29. Ну, все супер. Все супер. Як бачимо, всі комірки однакові, ідеально. Ну, опір у мене нема чим проміряти. От, але я думаю, там може БМС-ка показує. Це вже як розберуся, там зайду по Bluetooth, буду дивитися там на смартфоні, тоді вже покажу вам всі параметри. Я думаю, там по Bluetooth все буде набагато ширше показувати. Ручечки отакі, до речі. Бачите? О, зручні, можна взяти, це чудово все. Ну, метал тут капець, <laughs> я вам скажу. Метал тут дуже міцний. Ну, стягнуті комірки, просто супер. Місця хватає. О, тут залізти, щось там открутить, подивитися. Ну, все чудово. Мені все подобається, коротше. Акумулятор раджу. О, супер, я ж кажу, гарантія є, все є, сервіс, ремонт є. Чудова, чудова батарейка від українського виробника. Все, якщо у когось є якісь питання, пишіть, питайте, дзвоніть. О, всім до побачення. Питайте, що ви хотіли побачити, які експерименти, може, з цим акумулятором. А експериментувати ми тут будемо кучу, мені його дали для довготривалих тестувань, тобто будемо його ганяти, заряджати, розряджати, перевіряти напругу потім. От, наскільки ємність впаде там через місяць, два, півроку, рік, все це будемо тестувати. Через рік, який у нас буде цей акумулятор, в якому вигляді, <laughs> от, і що він зможе видати, з якою ємністю, все це буду показувати. І що ви там ще самі схочете, щоб я показав чи протестував, і те проводимо. Тобто будемо повністю його тестувати як потрібно, як по всій програмі. Все, всім до побачення, дякую за увагу.